Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна, і я неймовірно рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Тут багато про моду та стиль, тож швидесенько підписуйся. Сьогодні говоримо про капсулу на літо. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Знаю, знаю, дівчата, я трішечки затягнула з капсулою на літо, робити її в липні, це не дуже доречно, але я маю собі таке певне виправдання. Зрозумійте, зараз сезон знижок, middle сегмент, мас-маркет, більш дешевші бренди, вони всі пропонують певні знижки. Дивлячись на ці знижки, можна собі сформувати з цих позицій на знижках певну капсулу. Сьогодні я зробила таку капсулу круту, я просто кайфувала від кожної хвилини, поки я її робила. Чесно кажучи, я не уявляла цього разу ніякий портрет дівчини, молодої, більш дорослої. Я це зробила як для себе. От щоб я вдягла, отак я вам хотіла і подати. Звичайно ж таки, ви орієнтуєтесь на свої індивідуальні особливості, на свою фігуру. Я це кажу в кожному відео, що немає поганих фігур, є недообрамлені фігури. Тому звертаю вашу увагу, що я завжди в кожній капсулі, в кожному відео, яке я про капсулу роблю, я вам кажу, що сьогодні я ускладнила собі завдання цим, цим, там, кольорами, там, певними походами, там, комбінації якимись. Сьогодні, дівчата, дуже цікаво, тому що сьогодні лампа хоче дискотеку. Давайте зробимо дискотеку. Перерва. Все. Тож, дівчат, сьогодні будуть тренди. Капсула буде складена саме з трендових позицій. Ми з вами дуже багато говорили вже про тренди в кожному відео, там про сукні тренди, про взуття трендове, про принти, про фасони, про кольори. Тобто сьогодні в цій капсулі я об'єднаю це все і покажу вам, як можна скласти капсулу на 15 речей носибельну і включаючи туди тренди, всі тренди теплого сезону 2024, які у нас є. Тож, які саме тренди були взяті для цього відео? Білий колір, льон, бермуди, флористичний принт, ніжно-блакитний колір, анімалістичний принт і також взуття kitten heel. Тобто мінімум 7 трендів в цій капсулі ви можете знайти. Можливо, я вночі була сильно натхненна, не дорахувала ще якогось, обов'язково вкажіть мені в коментарях. І мені вже не терпиться вам це показати. Ну що ж, погнали! В капсулі 15 речей, вони всі з'являються у вас на екрані. Там також є аксесуарна група, сюди входить. Тобто ми, як коли робимо капсулу на певну кількість речей, ми сюди як окрему річ враховуємо аксесуари.
Капсула, як я вже сказала, вона із таких певних актуальних позицій з трендів. Кожного разу я завжди уявляю собі якусь дівчину, для якої я роблю, тобто уявляю, яка вона, який в неї стиль, який в неї спосіб життя і багато різних елементів, я типу складаю пазл для себе. Цього разу я взяла себе і взяла свої вподобання, і як я це бачу, і я думаю, що багатьом відгукнеться те, що я бачу, і ви захочете собі скласти таку саму капсулу, просто доповнити її іншими елементами. І так, що ж у нас в капсулі? 15 речей, дві сукні, одна більш така акцентна з флористичним принтом в стилі такого діору 50-х років, інша вона ляна в коричневому кольорі. Наступне, що в нас є ромпер, тобто комбез по-нашому. Це більше я взяла для зручності, він також в мінімалістичному такому стилі. Щодо поясних виробів, у нас є там бермуди в бежевому кольорі з активними елементами. Також у нас є блакитні шорти з бавовни, вони більш коротші. 4 плечових вироби, сорочка в тон шорт для формування певних комплектів, сіра футболка з таким вузликом спереду, коричнева топ-майка, яка мега універсальна під будь-який низ, якщо можна так сказати, під будь-який пояс виріб. Та, можливо, ще прозвучить трохи дивно, але білий купальник я сюди додала. Це мега універсальна річ. Він уквітчений такою квітковою аплікацією. Ви знаєте, квіти – це також тренд, тому можна також додати до списку трендів, які я використала в капсулі, квіти. Щодо аксесуарної групи, у нас є дві сумки, один клатч та одна більш містка сумка для виходу там на пляж чи, можливо, навіть в місто. Також є сережки у композиції з перлинок, типу вимальовується така квіточка. Окуляри від Fendi, мега тренд цього сезону. Така безоправна модель, вона виглядає дуже стильно, вона надає такого шику вашому аутфіту. Я дуже довгий час була такою противницею окуляр, я завжди їх забувала і не розуміла, навіщо вони. В цьому році у мене просто щось помутніло в голові, у мене вже близько 10 пар, і я не зупиняюсь. Вони є різні у мене, я кайфую, мені так подобається, і це така маленька дрібничка, яка приносить мені задоволення, тому що з покупками я трішечки себе зупинила в цьому році, у мене є більш нагальні витрати, на жаль, але от окуляри приносять мені таку насолоду в процесі того, що я щось обираю, купую, і людина, яка хворіє шопоголізмом, це рятує. Так, що ще додати про взуття? Це леопардове взуття Kitten Heel та шльопки <laughs> такими з блакитним лого бренду спереду. Мега зручні, невеличкому типу як каблучку, але в місто більше. Хоча в мене такого плану були і на пляж я ходила, тому Типу, це вже виключно як ви відноситесь і який у вас вайб, настрій і тому подібне. Поки я робила цю капсулу, я так кайфанула, я вже дуже хочу поділитися аутфітами, які я склала. По традиції я вам показую всього 10 аутфітів, але будьте впевненими, що їх можна, звичайно ж таки, скласти набагато більше. Не бійтесь комбінувати по-різному. Навіть якщо я вам зараз буду показувати там сукню з футболкою, футболку можна вдягнути як наверх, так і під низ. Тому не бійтеся цих комбінацій, вони, можливо, спочатку будуть здаватись вам дивними, але потім ви відчуєте, ваше це чи не ваше. Отож, перший образ у нас з сукнею, клатчем в бежево-коричневих тонах, сережки і взуття на низькому ходу. Мені здається, це таке більш варіант для прогулянки, якогось променаду, якщо ви не полюбляєте там підбори. Ось варіант уже, якщо ми міняємо так, наші шльопки на такі kitten heel мюлі, то виглядає взагалі бомбезно, дуже по-святковому, мені здається, комбінація анімалістичного принта з флористичним принтом виглядає мега нестандартно, мега цікаво і не бійтесь комбінувати принти. Наступний образ також з сукнею. Я сюди вже додала футболочку таку з вузликом спереду. Мені здається, що вузлик спереду він переносить акцент. Акцент робить на вашу талію. До прикладу, ви можете його вдягнути під сукню, спробувати, або якщо ви хочете там приховати руки, як часто це буває в дівчат, ви вдягаєте зверху і виглядає також цікаво. Також для прогулянки додаєте іншу сумку, інші окуляри, і образ вже мега інший. Наступний образ також з сукнею, це ляна коричневого кольору сукня. Тут також варіант більш такий для прогулянки ввечері та і вдень, можливо, також буде виглядати цікаво. Ця капсула така створена більш, можливо, для поїздки кудись ненадовго, з мінімальною кількістю речей. Також, якщо ми беремо цю коричневу сукню, ми можемо додати клатчик, додати підбор, і також виглядає вже більш ошатно і може на якийсь день народження. Також з коричневою сукнею ми можемо побачити, комбінується і блакитний колір, світло-блакитна сорочка. Така комбінація, так, вона дуже класно виглядає в більш такому повсякденному житті. І мені здається, що дуже комфортно все тут складено. Наступний образ уже з ромпером, він бежевого кольору, також на кожен день, дуже універсальна історія, якщо ви не хочете, до прикладу, мати низ спідничний. Так, то поясний виріб Дуже зручно. Звичайно ж таки, в вбиральню ходити не дуже зручно, але це лише один мінус, який я бачу в цьому ромпері. Наступний комплект з блакитної сорочки, блакитних шорт. Це взагалі безпрограшний варіант, якщо ви не знаєте, що вам вдягнути. Монолук в блакитному з бежевою сумкою і з окулярами трендовими, безоправними виглядати будете шикарно. Також, коли ми додаємо сюди коричневий топ, тут вже можна розстібнути саму сорочку, можна комбінувати з шортами, можна зав'язувати сорочку по-іншому на плечі або на талію. Дивлячись, як вам хочеться, колір топу можна змінити, якщо вам, до прикладу, не подобається коричневий, на білий, до прикладу, буде також мега універсально. В цьому образі я на 100%, у мене є такий самий костюм, тільки у вертикальну лінію, тобто, щоб ще таку корекційну методику, щоб мене трішечки витягнути, видовжити мій зріст. Наступна комбінація: ми вже забрали сорочку, додали просто футболочку з вузликом і блакитні шорти. Також класно поєднується, якщо, до прикладу, ви хочете піти на прогулянку, на пляж, чи, можливо, просто вийти в магазин і не запарювати, що вдягнути. Якщо ми змінюємо шорти на бермуди, образ уже більш виглядає структурованим. Самі бермуди, вони структуровані з стрілками, так? Звичайно ж таки, звертайте увагу на акцентні елементи. Тут у нас є така певний візерунок в районі колін. Звичайно ж таки, якщо у вас більш активні бедра, я не вважаю, що це супер актуально, можна просто замінити бежевими і буде виглядати класно. Мені здається, вийшло образів більше, ніж 10, тому що я там в певних образах просто змінила взуття, але це теж вважається як уже зовсім інший аутфіт. Ось останній 12-й образ, зверніть увагу, він з купальником, з бермудами, з kitten heel взуттям, з клатчем, з сережками та окулярами. Все в комбінації в одних кольорів, в гамі одних кольорів. І купальник взагалі мега універсальна річ, якщо ви його маєте в своїй капсулі на літо, ну, вважайте, що літо вдалося. Ви не знаєте, де ви можете з'явитися, де може бути водойма, тим паче зараз така спека, ми можемо чудово проводити час біля басейну, а потім вдягнути бермуди і піти на якусь вечірку. Тому you never know. Дівчат, в коментарях обов'язково мені пишіть, чи сподобалась вам капсула, чи носили б ви таку капсулу, як взагалі ви почуваєте себе в таких кольорах, чи імпонують, чи не імпонують. Тобто все-все про капсулу давайте обговорювати в коментарях. Ви знаєте, всім відповідаю, все читаю. І загалом дуже дякую вам за фідбек, будь то він хороший чи поганий. На цьому в мене все. Всіх обіймаю і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.